Тихий, компактний і завжди готовий до роботи, бігова доріжка inSPORTline inCondi T двадцять i сподобається кожному, хто хоче тренуватися вдома, навіть якщо у нього немає вільного місця. Навпаки, машина приховує дванадцять попередньо встановлених програм і три цільові програми. Крім того, оскільки він належить до серії тренажерів inCondi, його найбільшою перевагою є підключення до смарт-пристрою. Завдяки Bluetooth ви можете відразу підключити машину до два мобільних додатків Kinomap і Zwift, в яких ви можете відстежувати довгострокові тренди ваших тренувань, спробувати віртуальні перегони з іншими користувачами або пройти заздалегідь задані маршрути, супроводжувані відео через Bluetooth. І ви також можете відтворювати музику після з'єднання з телефоном. Для цього використовується вбудований динамік. На простому дисплеї з підсвічуванням ви можете побачити всі виміряні значення, такі як швидкість, відстань, спалені калорії або тривалість тренування. Завдяки датчикам у бічних ручках ви також можете виміряти свій поточний пульс.